Українська мова – це неоціненне духовне багатство, з яким народ живе, передаючи з покоління в покоління мудрість, славу, культуру і традиції. Наше українське слово, хоча і вмирало з голоду, і бідувало, переслідувалось і заборонялось, але вистояло і відродилось та продовжує хвилювати серця багатьох. Нашій мові потрібен саме зараз вогонь любові і духовна міць.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Пам'ятаємо, що в Умані вівторок, п'ятниця, неділя – базарні дні. І коли йдеш на базар, то від людей можна почути багато чого. Хтось собі купує рибу і каже: дайте мені он ту, бо вона живіша за іншу. Чи правильно у цьому випадку люди говорять? Розмовне мовлення – це одне, але літературне мовлення – то інше. Пам'ятаємо, що якісні прикметники здатні ступенювати. Але є такі якісні прикметники, які не мають вияву цієї ознаки, а тому і зберігають у себе у початковій формі. Тому, якщо ми говоримо лисий, ми не можемо порівняти, що інша людина лисіша. Якщо ми говоримо, що хтось живий, то інша не може бути живіша, бо є лисий і є чубатий, є живий і є мертвий, є поранений, врешті-решт, є людина з вадами, є кривий, але кривішого не може бути, бо до кривого є антонімом прямий. Тому давайте вживати правильно, пам'ятати, що не всі прикметники можуть ступенюватися. Дякую за увагу.